Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми, як ви бачите, друзі, в Бравл Старс. І ми залетіли не просто так, а із челенджем. Челендж мій полягає в чому? В цьому відео ми граємо виключно на роботах. Давайте подивимося, скільки взагалі є тут роботів, да? Так, тут я не бачу роботів, тут я не бачу. Перший це Барел, потім Тік я бачу, Ріко, Дарлі. Дальше тут я не бачу роботів. Опа, Сту. Тоже у нас робот, как бы, да? Гріф тоже у нас робот. Аш. Потім, напевно, на цьому все, да, я так розумію. А, і получається дальше ось такий го у нас кентик, з якого ми й почнемо, друзі. <laughs> Так, давайте зараз подумаємо, в який режим ми будемо залітати. Я оце думати треба, думати, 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 думати. Давайте-ка залетимо з вами в дуо. Так як в мене там плюс квест, залітаємо в дуо режим. Друзі, ставте ставки, скільки я зможу пройти. <laughs> Скільки я зараз можу виграти. Офігеть! Ви подивіться, яка просто мапа. Ви подивіться на цю мапу. Просто одні кустики. <laughs> Везде одні кустики, це жесть! Оце мапа. Оце, звісно, і мапа. Бемс, бемс, бемс. Бемс, Дензо поліпшився, бемс майже вбив, кстати, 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 треба тікати, Дензо, тікай, живий, живий. Бачу кольта, якого я щас хлопну. Бемс, поліпшуємося, ставимо щит. На плюху. До побачення, до побачення. Це було easy peasy, lemon squeezy. Бемс. Опа, тут теж у нас проти нас робот є. Головне його вбити, головне вбити, вбити, вбити робота. Нашого вбили кента, кстати. Оце халепа, оце реально халепа. Давайте поліпшуємось. Бемс. Все, ми максимального левела. У нас максимальний левел, тепер можемо нікого не боятися. А де ж він сховався? Йо-майо, йо-майо, братуха, а де ж ти сховався? Я ж тебе знайду. Якщо не я знайду, знайде мій кент. Опа, знизу. Він цей знизу кентик. Ставим щит, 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 щит. Easy, easy. <laughs> Не почувствували, не почувствували. Бемс, плюха. Так, тут нікого. Блін, а де ж він сховався? А, бачу, бачу. <laughs> Це було легко. Дензо розвалив їх, слухай-ка, 37 тисяч урону. 37 тисяч урону. Перша перемога в копілочку, как би, да? Перша перемога в копілочку, епік. Лего! Лего? І що дають? О! Ви подивіться, який цей прекрасний скін. Ви подивіться просто на цього скіна. <laughs> Жесть! Оце я везунчик. Оце я везунчик, підігнали мені скінчика нового. Так, а, ще Спраут у нас робот, кстати. Ну, давайте, наступний кент це у нас буде Спраутік. Бемс, активовуємо, полетіли. Також, друзі, напишіть в коментарях, який, по вашій думці, самий сильний робот в Бравл Старсі. Ну, я думаю, як для мене, да, для мене самий сильний це Спраут. Бо я просто його люблю. <laughs> Він реально мені дуже подобається просто цей кент. Так, спереді бачив кенти на плюху, там нано, бемс, мінус нано. До побачення, бемс, цьому треба накидувати. Де цей кент? Де цей кент, Ріко? Ріко, Ріко, ладно, заберемо баночку отако. Все, отходим, отходим, бас. Бас, відходь.
Опа, ще один робот, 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 робот. Бемс, плюха, накидуй, накидуй, жити, Дензо! Бліна, походу, це все. Це ГГ. <laughs> Закидальщиком і грати на цій мапі — це просто щось із чимось, правда, друзі. Дуже тяжко тут грати закидальщиком. Тут треба такий перс, в яких моментальний урон, я би так сказав, знаєте. Просто підійшов, як, наприклад, якийсь Бул або Шейлі, підійшов і взірвав. Ти просто підходиш і взриваєш кента. Так, ідемо за нашим базом. Надіюся, він когось запалить, і ми його просто заплюємо своїми шариками, да? Так, накидаємо плюшечку отако, бемс, бемс. Так, ну, опа, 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 друг. Накидуй, накидуй, братуха, братуха, накидуй. Він десь за нами, він десь біля нас. Додому. Це було легко. <laughs> Це було дуже легко. Давайте почекаємо нашого кента, щоб він забрав оці всі баночки. Бо ми ж не паразити, да? Ми ж не думаємо лише за себе, правильно? Хай забирає, хай забирає, хай забирає. І можемо, кстати, можемо убити ось оцього нано. Бемс, бемс. Іди сюди, малесенький. Надо оцього теж понапрягати, кстати. Ти що там хилишся, манюні? Додому, додому. <laughs> Так, тепер. Ой-ой-ой, Роза, Розу треба боятись, кстати. Розу треба боятися. Нашого кента убили, нашого кента убили. Треба жити, треба жити і не тужити. Бемс. Отако бемс проти Розу. А! Блін. А були шанси, реально були, аби я Розу убив щас. Реально, аби я щас Розу убив, то ми могли би і виграти. А так оцей наш динозаврик, ну, нічого не зміг, правда, нічого не зміг. Так, наступний юніт у нас буде це Аш. Давайте сразу його прокачаємо. Оцього Аша, отако бемс, раз, другий раз. Беремо його, скінчик у нас на нього не мається, тоді полетіли так. Кстати, оцей перс буде непоганий на цій мапі, правда? Бо він і танк, в нього купа урону. Ним можна буде тут зробити такі скажені речі. Так, хто проти нас? Ну дивіться, є Ель Прімо, є 8 біт, є купа персів, да, які іменно такі жирні. Опа, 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 опа. Бульбашка, бульбашку. Треба бити бульбашку, бей. Братуха, бей бульбашку. А, все нормально, розвалили. <laughs> Розвалили цю бульбашку малесенько. Так, помагаємо нашому кентові лутати баночки. Жесть тут баночок. Жестяк. Оце реальна тема, да? Бемс, плюха, бемс, ще одна плюха. Дивіться, 6 баночок. 6 баночок, я це вам скажу. Немаленька кількість. Це реально немаленька кількість. Ось о, Кент у нас, бемс, бемс, до побачення, додому. Ти куди побіг? Супермакс, ти куди? Малесенький. А ти куди? А ти куди, друже? Пірожочок. <laughs> По 5 тисяч в мене плюха. Ось чим мені подобається просто цей танк, реально. Він дуже крутий і сильний. Щас підемо оцього просто розвалимо в дві кнопочки просто, тако, дивіться. Давайте зразу треба його на перехват, на перехват. Бемс, Ель Прімо тут ще й. До побачення. Ель Прімо, додому. <laughs> Тебе мої миші з'їли просто і не почувствували. Додомця я це називаю. 48 тисяч урону вкинули. Нормально, нормально. Так, наступний юніт, за якого ми зараз будемо шпілити, це у нас Гріф. Гріф, кстати, теж буде на цій мапі доволі таки сильний перс, бо він теж Зблизька має дуже велику плюху. О, ми прям в центрі. Ми прям в центрі можемо залутати купу банок. Так, Спайк, Спраут, Матрас, Нано, Колет. Ну, перси такі собі, правда. Проти нас слабенькі якісь персики. Мені здається, усі шанси топ-1 у нас є взяти. Так, бачу Челікса, уже на мого нападати буде. Так, мого вбили кента. Мого кента убили. Тому з нами попався, походу, бублик. Бачу тут Нано. Кстати, як ж. Я предлагаю вам даже, може, і зробити таку халепу і напасти на Нано. Так, де ти сховався, братуха? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, походу, давай. <laughs> Мене Нано з плюхи вирубив. Мене Нано з плюхи вирубив. Це законно? А це законно, друзі? Напишіть в коментарях, чи це взагалі законно. Берем теж Нано. Наступний перс у нас Нано. Опа! Плюс 50. Плюс 50 карточок. Нормально, ми побили свій порог 21 700 кубків. Ха-ха. Сюда. Сюда просто. Нормально. Живем. Так, нам в напарники дали з вами шарфа. В принципі, непогано. Кстати, шарф тут теж може досить добре тащити. Опа, бачу знизу кента оцього. Ой-ой-ой, помагати, помагати нашому. Так, помогли, нормально, нормально. Так, забираємо баночку, бемс. Все, у нас є три баночки, треба йти, головне, за шарфом. Ідемо за шарфом і просто ззаді нього будемо вкидувати. Він танкує, я накидаю урон. Так що, все нормально, все злагоджено і продумано. Так, бачу тут кента, бачу тут кента, бачу ще двоїх кентів, треба відходити, відходити! Дензо полетів, Дензо полетів. Так, помагаємо нашому кентові, бемс, плюха з ульти! Помагати, помагати вниз. <laughs> Нормально, нормально. Дензо влетів з ультою в розу. Так що, все під контролем. Правда, мій Кен тут витащив. Безспорно. Він класно зіграв. Так, нам дають Super Rare. Super Rare нам дає 200 XP, кстати. Що не є дуже погано. Так, цікаво, що в нас сьогодні в магазині. Ух ти, йо, новий скін. Ви подивіться. О, легендарна карта, легендарна зірочка. Халява. Оце реально халява. Треба забирати, значить. Бемс, давай. Здивуй мене, маленька. Ви серйозно? Ви серйозно дали мені spell на Емс? Ладно, гріх жалуватися, гріх жалуватися, коли це дають безкоштовно. Так, що в нас ще є? 10 карточок. Так, на нано ми вже відіграли з вами. Наступний перс це у нас буде Сту, кстати. Сту може тут теж підроздати пілюлей усім, так знаєте. Він дуже швидкий, по-перше. А по-друге, в нього ульта кадешить з кожною плюхою. <laughs> Тому ми будемо супер-гіпер швидкими. Так, фармимо першу цю баночку. Бемс, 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 давай бистріше, Дензо. Дензо, ламай бистріше. Так, опа, бачу барел, барел. Опа, тікати. Бемс, накидуємо плюхи, плюхи, плюхи. Одного вбили, кстати. Кстати, одного вбили. Треба відхилитися, я би оце відхилився і зафармив би оці баночки. Ой-ой-ой-ой-ой, баночку забираємо. Оцьому плюшечку накидуємо. Одного вбили, кстати. Кстати, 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 убиваємо, убиваємо, походу. Походу вбивати можемо. Бемс, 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 бемс. Не попали, не попали, не попали!
Ладно, тікаємо, відходимо, відходимо. Відходимо і фармимо тут баночку цю халявну. Бемс, все. Кайфово, кайфово, кайфово. Так, полетіли за нашим ось цим кентом. В принципі, я в ньому впевнений, що він зможе підроздати і танканути. Бо у нього 9 тисяч хп, а в мене всього 7 тисяч хп. Тому можемо в цілому нападати на всіх і на все. Так я би отако десь знизу такого обійшов би трішечки. Все, нормально, нормально. Тут є барел, тут є наш бухарик. Бемс, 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 ніта мінус. Бемс. Тікай жити! Нормально, нормально. Нашому кентові допомогли. Він залишився 1 в 2. 1 в 2 і в нього 13 банок. А в тих в одного 3, в одного одна. Ха-ха! Тільки головне, щоб наш не підставився, друзі. Саме головне, щоб він не поставився і не помер як дурбелик. Бемс, бемс, мінус. Ти, кентик, а ти куди? Ха-ха, це було easy. Реально, це було дуже, дуже легко. <laughs> Ми вкинули, кстати, майже однаково урону. Він вкинув 30 тисяч, що я вкинув 30 тисяч. Нормально. За Сту ми виграли. Наступний перс, хто у нас? Хто у нас наступний робот? Це, кстати, бочка. Бухарик. Ну як бухарик? <laughs> Кейс, старий кейс. <laughs> Нормально, нормально. Я думаю, ми за нього теж зможемо хорошо відіграти. Ух ти, ой, а хто це такий? Хто це? Блін, якийсь такий скін такий красивий. Чи це новий перс, я даже не знаю. Опа, бачу баночки. Тут є купа баночок. Бемс, бемс, бемс. До побачення. До побачення, телебачення. Не бикуй на Дензо лишній раз, коли ти нічого не знаєш. Так, в мене є ульта, і я можу влетіти. З ультою я прям можу реально влетіти, так-то. Так, пішли вниз. Пейпер, не бикуй, Пейпер, Пейпер, не бикуй. Біжи за Дензо, і в тебе буде все добре. О, халява. Так, спереді я бачу гігача, в якого ми влітаємо. Так, це мінус Джесі. Опа, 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 братуха, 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 братушечка. Я ж тобі підроздам плюшечку, бемс. Ну, <laughs> непогано. <laughs> Непогано, правда, треба спочатку відхилитися. Треба відхилитися, а потім на них бикувати. Головне, що Пейпер не почала раніше бикувати, чим я буду танкувати. Так, проходимо сюди. Бемс, до побачення. Пролітаємо вперед. Бемс, мінус спайк. Ой-ой-ой-ой, поможи мені, подружка! Убив, убив. Дензо розібрався. Дензо з усім розібрався, так що ти можеш, малесенька, не переживати, і він влітає сюди і вбиває ще одного. Хто наступний? Хто? Опа, бачу, бачу кента. Ні, братуха, тобі це не допоможе. Вибачай, но це easy катка, як я і говорив. 36 тисяч урону. Нормально. Дензо таща. Плюс 500 XP, кстати, виповнили квест. Так, наступний у нас це Ріко. Ріко і 8 біт буде потім. Бемс, полетіли? Полетіли. А чого його чекати? А чого його чекати, правильно? Коли у нас рука набита, і ми можемо просто виігрувати халявні кубки. Так, а цікаво, що в мене взагалі по спелах? По спелах на Ріко. Бо я вже й не пам'ятаю, кстати. А, о, нормальний це spell, слухай. Я знаю, це хороший spell. Опа, опа, бачу, бачу тут Тіка. Бачу Тіка, якого треба понапрягати. Бемс. Ой-ой-ой, Дензо, тікай. Дензо, тікай! Бо Буде халепа. Ех. Дензо думав, що на Ріко зможе класно відіграти, проте нас кинуло в попу світу, де ми в центрі просто на всіх дивилися. Так, наступний перс це у нас 8 біт. За 8 біт, я думаю, тут я по-любому увійду в топ-3. Уже по-любому. <laughs> Я вже не говорю за топ-1, правда, да? Ну, в топ-3 є усі шанси. Так, нам в напарники дали. О, це дали отого челікса, що може хорошо станете, кстати. Непогано, це добре. Це добре, добре, добре. У нас одна баночка є, треба ще оцю зафармити. Так, полетіли, за мною біжи. Кентуха, кентуха, опа, бачу, бачу, бачу. На тебе вирішили напасти. Десь тут сидить, десь тут по-любому сидить паразит. Опа! Нашого манюнього. Так, у нас тут шарф є. А шарфа я боюся. Бемс, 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 бемс. Нормально. Розвалили. У нас 1000 хп. <laughs> 1000 хп розвалили. О, Бул! Мене убив Бул. Мене убив Бул. Братуха, ти йому не конкурент. Пожалуйста, не йди! Що він робить? Пацани, от куди він тікає? От реально, що він зараз зробив тільки що? Приніс нас в центр мапи. Ой-ой-ой, халепа, велика халепа, в нього 8 банок! З нас просто знущаються, правда. З нас просто знущаються. <laughs> Походу, і йому капець. І йому капець, да. Ну, по правді, по правді. З оцим кентом мені не сподобалось грати. Це якийсь кошак чи хто це він? Я не знаю, ну, game over. Згодний. Згодний я із 8 бітом, це game over. Так, наступний перс нашого челенджу це, получається, Тік. Правильно? Полетіли, Тік. Надіюся, ти витащиш. Надіюсь, ти витащиш і всіх просто рознесеш. От, кстати, за закидальщика це непогано, коли нас заспавнило в центрі. Реально, це не так погано, як могло би бути. О, я бачу ось оцю красу. Я бачу оцю красу, яку я хочу зафармити. Ой-ой-ой, напевно, не один я хочу зафармити це все лихо. <laughs> Ай, боже. Надіюся, оцей наш кент хоч щось зробить. Бо я реальний бублик пішов просто і віддався. Так, бачу кента, бачу кента. Можемо туди тако накинути плюшечок пару. Бемс. Опа, сюди накинемо. Щас ми їх знайдемо. Щас ми знайдемо цих паразитів. Опа, опа, зверху б'ються, зверху б'ються. Бемс, плюха. Треба ще одну туди ж. Бемс, тако ще одну плюшечку. О, нормально, нормально, розігріваємо кентів. Опа, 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 топ-2, топ-2 уже. А, грьобаний шарф. Живи, Ніта, Ніта, живи! Живи! <laughs> Убивай, убивай! Майже убила, кстати, майже убила шарфа. Ну, там два танка, там було б дуже тяжко нам, реально. Ну, проте ми взяли хоча б топ-2. Хоча б топ-2 це теж непогано. Ну, і останній перс, за якого ми зіграємо, це буде у нас Барел, друзі. Давайте приймемо тіму нашого сокланця. Да? І покажемо йому, що ми хочемо піти в туман війни. Так, полетіли. Дензо готовий. Дензо готовий. І цікаво, кого він взяв у нас. Кого він у нас.
О, кстати, кстати, кстати. Це дуже хороший перс він взяв. Якщо в нього ще той spell, що бачити в кустиках, дуже хорошо. А, ні, в нього другий spell. Я поняв. Ладно. Ладно, ладно, фармим тоді баночки. Так, треба от у того ще тако бемс зафармити. Треба з цієї сторони ще тако забрати баночку. Так, він нам каже, щоб ми йшли в центр. Щоб ми йшли в центр і не втикали. Так, бачу, бачу, бачу Роза АФК. Оцього можемо тако бемс злякати. Опа, оце халепа йому тут. Так, треба сюди тако десь в бік піти. Йо-моє, а, вони наверх побігли. Вони наверх побігли. Все, все, все під контролем, все нормально. Бемс, бачу шарфа. Ой, шарфа, кажу, ворона. Так, кинули нашому хілочку, похилили його. Так, мені здає, опа. Бемс, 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 плюха, плюха, ще одна. Нормально. Живемо. Так, треба якось оцього бублика загнати. А, наш із ним розібрався, нормально. Опа, ворона бачу, бемс, плюха. Так, десь тут ще один сховався, дружок. Дружочок, пірожочок, так то, да? Іди сюди. Іди сюди, тобі говорять. Блін, а три команди, три команди, наші таща, пацан, бемс. Накидаємо плюху. Ой-ой-ой, help me, help, help, братуха, братуха, вбивають, б'ють, насилують. <laughs> Блін, жесть. Надіюся, наш чувак витаще зі мною, <laughs> з таким бубликом, як я. Оцей його чувак дуже. Ого! Ви це бачили, як він його підірвав? Він його просто з'їв! Він його схавав. <laughs> Він в соло витащив. Ні, красавчик, Дімон просто витащив. Дімон витащив і заробив таку вподобайку. Вподобайку. О, зірочка, і що нам дадуть? Нам дають коїни, 50 коїнів, кстати. Ну, непогано, непогано. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забудьте про підписку на канал. З вами був Дензо, і усіх до нових зустрічей.